Дозвольте свято першого дзвоника вважати відкритим. А зараз наступить найурочистіша мить сьогоднішнього свята. Продзвенить перший в цьому навчальному році дзвінок. Право дати перший дзвінок надається учневі 11 класу Пазенюку Володимиру і учениці першого класу Гриховій Олександрі.
На землі є щастя, велике і світле, нехай воно буде вашим. На землі є радість, нехай кожен день наповниться нею. На землі є любов, нехай її проміння зігріває все ваше життя. В школу в цьому навчальному році будуть відвідувати 244 учні. Класоводами і класними керівниками будуть перший клас, як я сказала, Мельник Ліна Антонівна, другий клас Мальована Раїса Іванівна, третій клас Шевчук Ніна Константинівна, четвертий клас Пазенюк Валентина Васильівна, п'ятий клас Куца Світлана Васильівна, шостий клас Сторож Віта Віталіївна, сьомий клас Коб'як Галина Іванівна, восьмий клас Сметанюк Іван Степанович, дев'ятий клас Кухар Валентина Петрівна, 10-й клас Швець Тетяна Антонівна і 11-й клас Валько Валентина Володимирівна.
Шановні присутні, усі ми ще змалку звикли і полюбили свято першого дзвоника. Цього дня дорослішають наші діти. Ми робимо нові кроки до знань, крокуємо з Україною по шляху оновлення людяності і розвитку. Вітаю всіх з новим навчальним роком. Бажаю учням сподівань на нові успіхи, батькам віри у звершення своїх дітей, а вчителям здібних вихованців. І ще зичу вам здоров'я, віри в те, що спільною працею ми здолаємо всі перешкоди і негаразди заради гідного життя наших дітей. Зі святом, колеги, учні, батьки та всі присутні. І сказала, що нашу школу відзначає одну з найкращих шкіл району, але, як ви знаєте, серед гарного є щось найкраще. І районний відділ освіти визначив нас найкращі класні кімнати і вчителів, класоводів, які готували ці кімнати до початку навчального року, мають відповідні нагороди. Нагороджується грамотою Чемеровецьким відділом освіти Державної рададміністрації Мальована Раїса Іванівна, вчителька, класовод другого класу. За підготовку до нового навчального року. Нагороджується такою ж грамотою вчителька хімії, класовод 10 класу, завкабінетом хімії Швець Тетяна Антонівна. Такою ж грамотою нагороджується вчителька зарубіжної літератури, завкабінетом зарубіжної літератури, класовод 6 класу Скоб'як Галина Іванівна, вже 7 класу. Нагороджується класовод, це вже 4 класу, Пазенюк Валентина Васильівна. Це вам.
Дуже багато. Нагороджується такою ж самою грамотою завідуюча Вишнівчицьким дитячим садком Гончар Надія Іванівна. Її нема сьогодні присутньої, вона була запрошена. Нагороджується вчителька Вишнівчицької школи, вчителька інформатики, завідуюча кабінетом інформатики, наш заступник по навчальній роботі Старошук Лілія Іванівна. Нагороджується вчителька фізики, завкабінетом фізики, заступник по виховній роботі Пінтій Валентина Михайлівна. Нагороджується вчителька математики, завкабінетом математики Михайлюк Наталя Олександрівна. Подяка від дирекції Вишнівчицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів технічному персоналу нашої школи за сумлінне виконання обов'язків та активну участь у підготовці школи до нового навчального року. Дівчата технічки є?
Є це комендант.
Чемерецький відділ освіти нагороджує Сметанюка Івана Степановича, вчителя фізкультури Вишнівчицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів за активну участь у розвитку фізкультури і спорту. Такою ж грамотою нагороджується вчитель фізкультури Денисенко Микола Павлович за активну участь у розвитку фізкультури і спорту. Нагороджується вчитель образотворчого мистецтва Фараон Володимир Мефодійович за великий вклад у формування естетичних смаків учнівської молоді. Такою ж грамотою нагороджується вчитель музики Ніколюк Віталій Андрійович за великий вклад у формування естетичних смаків учнівської молоді.
І ще раз святом, дорогі гості, учні, вчителі та батьки. Здоров'я вам всім, удачі і всього доброго.
І тому відзнакою нагороджується Кухар Валентина Петрівна як керівник-консультант конкурсу учнівських пошукових робіт «Слідами історії». На нашому святі присутні гості. Це Гураль Леонід Андрійович, заступник голови райдержадміністрації, Білик Микола Степанович, голова села, Підлісний Петро Петрович, директор товариства «Вишнівчицьке». Слово для привітання надається голові села Білику Миколі Степановичу.
Вчителі, учні, батьки, присутні. Дозвольте мені від імені виконкому Вишнівчицької сільської ради, від себе особисто, щиросердечно вітати вас з першим дзвоником, з Днем знань. Побажати вам, а в вашій особі, вашим батькам, бабусям, дідусям щастя, здоров'я, а вам успіхів у навчанні. Дай Бог, щоб ви були кращими, як ми. Дякую.
Сьогоднішнє свято першого дзвоника в стінах рідної школи для них є останнім. В наступному навчальному році для них перший дзвінок вже продзвенить у вищих навчальних закладах. Тому запрошуємо їх до слова.
Осінь листочки кришить у річку з холодного скла. Вересень, двері відкривши, до школи доріжку проклав.
На вікнах розставить вазони, кличе, пора до занять. Тільки, здається, не дзвони, бронзою діти дзвенять.
Дорогі учні, вчителі, батьки, присутні, щиро вітаємо вас з святом першого дзвоника.
Бажаємо всім міцного здоров'я, щастя, мужності в подоланні труднощів, натхнення і успіхів вам у всьому. Для нас це останній рік шкільного життя. Ми будемо мужніти з кожним днем, і ваші усі уроки, дорогі вчителі, з собою ми у путь візьмемо.
Особливі наші привітання нашій зміні, учням першого класу.
Ми з нагоди цього свята вас запрошуємо, малята, веселитись і сміятись, розважатися як слід. Першокласникам привіт!
Перший дзвоник на урок і перший заданий урок. Шануйте школу і любіть учительку свою.
У вас будуть зошити й книжки, учіться в школі залюбки. Не забувайте ні на мить, що ви тепер же першачки.
Маленькі друзі, маленькі друзі, ви в цей час прийшли до школи в перший раз. Щасливий день, щасливий час. Не забувайте усіх нас.
Дорогі першокласники, зараз для вас наступить найпам'ятніша мить в вашому житті. Ви підете за шкільні парти, а проведуть вас наші найстарші учні, одинадцятикласники. Давайте проведемо першокласників у їх класну кімнату.